Українці надзвичайно розумні, а українки ще й найгарніші та найталановитіші. Без жодної справжньої репетиції наші співвітчизниці, що нині мешкають у Північній Америці, провели одне з найяскравіших шоу Сполучених Штатів – конкурс краси «Міс Українська Діаспора-2012». Більше подробиць далі у сюжеті.
Повисіли в інтернеті, отримали коштовності та шубу. Щоправда, лише за умови, що ви гарна молода українка, яка проживає у Сполучених Штатах. Учасниці тамтешнього конкурсу краси «Міс Українська Діаспора-2012», що нещодавно завершився, до виступу жодного разу не зустрічалися. Усі спільні номери репетирували через світову мережу, та шоу вийшло на заздрість іншим. Наша діаспора у Сполучених Штатах одна з найбільших. Там проживає майже мільйон наших земляків, чи вже американців українського походження. Визначити найвродливішу серед 19 красунь із різних куточків північноамериканської держави було нелегко, навіть Олександрові Пономарьову, якого запросили виступити на конкурсі.
От ви подивіться, і що вам треба казати. Це наші українські дівчата. Гарні, вродливі. Обирайте самі, але пам'ятайте, українське найкраще, любіть Україну.
Обов'язковими умовами для красунь були яскрава зовнішність, гострий розум і знання української мови. 26-річна Валерія Лосюк, що стала найкрасивішою дівчиною діаспори, журналістка з Чернівців, зараз мешкає у Сан-Дієго.
Міс Українська діаспора Валерія Лосюк! Хай знає весь світ, що ти вродлива. Хай побачить Україна, що ти українка. Ти міс Українська Діаспора-2012. Ти українка назавжди.
Крім корони, красуні вручили шубу, яка поки що навряд чи їй знадобиться у спекотній Каліфорнії. Самі організатори не очікували, що шоу викличе такий ажіотаж, тому вже зараз планують накрити Чикаго хвилею українського патріотизму та краси і наступного року. Тож увага всі симпатичні, розумні українки, що мешкають у Сполучених Штатах та мають доступ до інтернету. Не прогавте свого шансу.
В такий момент треба лише сказати: Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!